Ось так сьогодні вулицями Тернополя їздив Санта Клаус. Святковий персонаж роздавав дорослим і малим солодощі та подарунки.
А, ми тобі зараз якусь.
Такий захід благодійники організували спільно із патрульними, тому до такого сюрпризу водії ставилися з обережністю.
Скажіть мені, за що ми вас зупинили? Йдемо відео подивимося, тоді скажемо. Давайте. А що ж з камерою? Підходьте. Я вас також.
Окрім цього, патрульні закликали мешканців міста бути відповідальними під час святкування новорічних свят та уважними на дорозі.
To say Merry Christmas on your driving day.
Організували такий захід у всіх містах країни. У поліції кажуть, намагаються створювати святковий настрій краянам напередодні свят, поспілкуватись та покращити настрій.
Для того, щоб показати, що це таки це Новий рік, це дух Різдва і це присутність добра, миру, ласки, турботи в кожного в серці.